Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу та однодумці. Ранок, п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Ось такий вже ліс фундука на четвертий рік при схемі посадки два на два. Отак він виглядає. Це вже справжній ліс. Восени або навесні я буду проводити тут кардинальне переформування, кардинальну обрізку. Все це буду показувати. Ось така загальна картина для тих, хто планує садити сад і не знає, яку схему обрати. Ось, будь ласка, два на два, можливо, навіть трохи і менше. Ось перед нами почнемо огляд саду фундука перед збором урожаю. Ось перед нами сорт Караманівський. Це йому пішов другий рік від посадки. І от заклав він такі горішки сигнальні. Ось бачите, перед нами вже й цикадка появилася. Це такий досить поганий шкідник. І тут ще одна. Ось бачите, що з цикадами робиться. Заодно явний приклад шкідників. Для того, щоб їх не було, обов'язково треба прокошувати траву. Вони живуть у високій траві. Буде менша трава, не буде пошкоджень. Не, от. Переступаємо далі до Караманівського. Ось такий горіх. Досить горіх величезний. От він дав таких два супліддя сигнального горіха. Вже починає на сонці жовтіти. Закладає сережки на наступний рік. Такі в нього темне таке здорове листя. На цьому місці, поки він росте, гарно себе почуває. А ось це щеплений фундук на ведмежому горісі. Високий штамб. Тут внизу пробував, не пішло. І ось пішла одна, одна прививка. І тут, бачу, вже закладаються сережки на наступний рік. Це дуже добре, тому що, можливо, побачимо і сигнальний урожай.
Ось на таких дрібненьких гілочках є сережки. Ось місце щеплення, треба перемотати, бо вже робиться перетяжка. І висотою він десь дав приріст до п'ятдесяти сантиметрів. Ще продовжується ріст, я думаю, до кінця серпня сантиметрів. Ось тут ще сережки. Сантиметрів десять, можливо менше. Він ще виросте. Зараз покажу панорамніше. Ось так він виглядає. Ось такий штамп. Далі до огляду мій улюблений сорт. Сорт шедевр. Гілки вже під урожаєм похилилися ближче до землі. Горіхи дрібніші в цьому році. Але подивіться, який урожай, як він себе не шкодує, як він себе загрузив. Ось які прирости по декілька сантиметрів, але теж все в сережках. От. Зараз отак знизу попробую показати урожай. Ну і так кругом по всьому дереву. Ну, от горіх такий порівняно з рукою. Ті, які на верхніх гілках, вони крупніші, ті, які на нижніх, вони поменші. Далі сорт каталонський. Сигнальні горіхи на четвертий рік. Такі здоровані. От. Але от бачите, моніліоз. Я вже декілька горішків тут пообривав. Цей, напевно, пропустив.
Горіх крупний, горіх дуже добре виглядає. Єдине, що з моніліозом. Треба більше йому обробок. Ну і вже почав нарешті закладати сережки. До того три роки не було. Так, проходимо далі. Цей сорт один у мене із самих пізніших. Куплявся як сорт бомба. Горіх не дуже крупний. Минулого року був, подивимося, який буде цього року. Сильно рослий. Зав'язує по одній штуці. Ну, два, два найбільше, напевно, більше я не зустрічав. Тому, напевно, будемо його замінювати. Далі тут поряд з шедевром Футкурамі цього року. Дуже багато сережок зав'язав. Дуже багато, та взагалі всі сорти. І ось такий горіх Футкурамі. Думаю, на наступний рік він вже покаже гарний урожай. Горіхи великі. Теж вже починають от всередині. Всередині вже жовтіти. Це один із ранніх сортів. Тому от така картина. Косфорд. Старий перевірений сорт. От. Розмір поки що ще не дуже великий. Думаю, до дозрівання ще трохи піднабере. Горіха є достатньо. Косфорд завжди так тримається малим, а потім, коли вже збираєш урожай, то не такий вже він і дуже і дрібний. От, як бачимо, теж моніліоз проскакує. А ні, це, друзі, не моніліоз. Це вже нам хтось допомагає із птахів.
Угу. Це такий не дуже добрий знак. Більше, в принципі, я не бачу пошкоджених горіхів. Але такі випадки є. І ось тут я ще давніше бачив. Теж був один горіх розклюнутий. Ось тут я бачив цей горіх був розклюнутий. Це дуже давно, от бачите, порожнина. Це два горіхи я знайшов. І на сорті Косфорд. На землі вроді не бачу горіхів. Далі це у нас трапезунд. Так вже починає окрашуватись. От. Другий рік плодоношення. Це у нас трапезунд. Почав нарешті закладати сережки. Сережок багато. Думав, на ці гілки візьму для щеплення на черенки. Але, як бачите, не вийде. Більше двох метрів, четвертий рік. Росте з посадженого саджанця. З порослі нічого я не формував, ні одного дерева. Даний сорт куплявся як Україна п'ятдесят. Написали колеги, що це може бути Долинський. Доволі гарна загрузка. Горіха є достатньо. Гілки понахилювались з горіха. Сережок теж багато. Одним словом, красота. Все в сережках. Це вже на наступний рік вручну запилювати не буде потреби. Ось він. Сюди в мене ще йде цей сорт. Сад без поливу. Шедевра підлив два рази, коли була сама більша посуха, а далі це тільки той полив, який з опадами.
На другий рік барселонський дав сигнальний горіх. Ну, горіхи вони дуже на вигляд класні. Єдине, що треба їх більше обробляти від моніліозу. Отакий він. Поряд з Долинським у мене межує такий сорт, який куплявся як обільний. Ось такі горіхи. Що мені в ньому сподобалось, що він закладає горіхи от в таких темних місцях. От, бачите, середина куща світла мінімально, а горіхи він закладає і сережки закладає. Це все буде підрізатися. От, сережок дуже багато. Це все буде підрізатися і переформуватися. Тому що в такій гущині на третій рік, дивіться, які тут джунглі. Тут вже пройти не буде можливості. Ось. Тут в мене перепрививочка. І на сорті Бернзула. І дав він отакий мені горіх. Тут його було більше, я тут обрізав, от сережки. Обрізав і з гілками пообрізав ці горіхи. Для того, щоб дати ріст прививці. Ну нічого. Я думаю, що сигнальний горіх ми побачимо. Ультраскор. Отакий горіх. Отакі теж горішища здорові. Це сигнальний врожай. Десь тут один, один був, то взагалі він здоровий. Ну не буду шукати, щоб довше часу не займати. Королівський з трапезунду. От горіхи. Цвів він дуже сильно. Горіхів зав'язав мінімально. От. І цей сорт куплявся в мене як Черкеський два. Теж от сережки. І от такий горіх.
Сам кущ невисокий, метр вісімдесят. Тож горіха позакладав внизу гілок, всередині. І тепер подивіться, які вже двохрічні відводки. Вони вже будуть з сережками. От горіхи. Зараз покажу ще з цієї сторони. От. Горіха на ньому є достатньо. Ну і закінчимо огляд, бо тому що дуже довго відео затягнеться. Закінчимо на варшавському червонолистому. Листя в нього вже зеленого кольору і плюска починає теж зеленіти. От сигнальні. Я про нього знімав відео, сигнальні горішки. От. Але їх дуже багато. От. І наверху горіхи. Тобто їх є багато. Наступний рік він теж заклав сережок багато, тому цей сорт мені подобається. Хоча на Варшавського має бути довша плюска. Хто знає, хто дивиться, подивіться, порадьте. Всім дякую.